Що дивися, маю, коротше, розсуд є, якщо хочеш, то можу показати розсуд.
Тобто допомоги від нього, мабуть, очікувати не, ну, не варто. Тобто це людина, яка думку міняє, ну, мабуть, раз на тиждень. Тому серйозно до його заяв ставитися, я думаю, не, не потрібно.
Ну, заявам Трампа він сьогодні говорить одне, <laughs> завтра буде казати інше, але це, ну, звучить непогано, але, ну, довіри до нього не дуже багато. Ну, принаймні, він не звинуватив знову Україну в чомусь, і це вже як якийсь позитивний варіант, що він щось не, не звинуватив черговий раз, що ми почали війну чи щось таке.
Ну, у нас підтримки і так це, по факту не дуже багато було. Так, морально, да, технічно не, не дуже багато, як хотілося б. Ну, то що можемо повернути чи не можемо, час покаже. Будемо намагатися.
О чем там говорить?
Почему люди назад? Он говорит одно, с Путиным там целуются, блин, а потом
М, Ну, надежда всегда есть. Ну, Трампа, він путає людей. Просто путає людей. Пу- е, А люди надіються на лучше, все. Звісно, переможе. Україна переможе. І ми повернемося, якщо буде куди. Ну, звісно, якщо він буде допомагати Україні, то разом ми швидше переможемо, звісно, да. Ну і наша Україна переможе по-любому.
поднимаются, поднимаются и поднимаются.
Да.
Я не вірю те, що він щось зможе, він разом з Путіним. Я, ні, я не вірю Трампу ні в якому разі.
Якщо США далі буде допомагати, то разом ми швидше переможемо.